Ось свого послала на дачу за продуктами, скоро вже повинен повернутись.
А ми свої перші плоди зібрали ще 2 тижні тому. Ой, не віриться, що вже так швидко все пройшло. Пам'ятаєш, що все починалося?
Звісно, з ось такого маленького насіннячка.
Так, з такого маленького насінини вирос такий великий плід. Цікаво, чому люди ще не задумуються про Бога?
Люди покладаються на свою мудрість, сили. Вони вважають, що плоди цієї праці в кінцевому результаті є наслідок їхньої роботи. Хоча, звісно, людина прикладає багато зусиль, оранку, підкорми, поливу, але виростити насіння може лише сам Бог. От, наприклад, приклад засухи влітку. Пам'ятаєш, ми молились, і Бог послав нам дощ.
Так, Бог тоді показав нам, що не треба покладатися на свої зусилля. Ми і жуків проганяли, і пересаджали, і підпушували, але якщо б не пішов дощ, прийшов кінець би всьому нашому врожаю.
Так справді, Бог благий.
Так, Бог благий. Ну добре, піду я.
Ну нарешті, я вже почала хвилюватись, скоро вже гості прийдуть. Ну давай капусту помиємо поки. Я ж просила капусту, навіщо ти мені перець даєш? Ну добре, перець почистим. Отже, тепер капусту. Ну досить жартувати, я ж просила капусту, навіщо ти мені цей перець даєш?
<laughs> Розумієш, дорога, їду я в автобусі назад додому, ну і дивлюся, пес лежить. Ну, знаєш, без сльоз не подивишся. Ну я й дав йому яблуко, він був такий голодний, що аж навіть яблуко з'їв. Приїжджаю я на автовокзал, дивлюся, безпритульних дітей бачу. Такі грязні, невимиті. Ну я їм і дав яблуко, моркву, загалом потрішки. Подивився в рюкзак, залишився один кабачок.
Ну давай тоді кабачкову ікру зроблю.
Підходжу я до нашого під'їзду, дивлюся, на лавочці сидить бабуся. Ну, ти знаєш, вона там з третього під'їзду, самотня вона. Ну, я їй дав той кабачок. Я думав, ти так само зробила.
Ну що ж, я тебе розумію, я б, напевно, так само поступила б. Як в Біблії сказано, пусти хліб по водам, і він до тебе повернеться. Це є наслідок перших плодів. В старому заповіті їх спалювали на вогні.
То може я ще раз поїду?
О, це, мабуть, гості. Піду відкрию.
Подивись, що вони нам принесли.
Вау, справді Бог благий.
Бог посилає все те, що нам потрібно саме цієї хвилини. Який дивовижний Бог.